Гумореска «Ферапонтова хвороба». У старого Ферапонта так боліли ноги, що на п'ятий поверх вийти не було вже змоги. Лікар дав йому бумажку і прибив печатку, чим засвідчив, що у діда ноги не в порядку, що в колінах у старого скупчилися солі, і ті солі викликають нестерпимі болі. Дуже важко Ферапонту лазить на горище, і тому його доцільно поселити нижче. Ферапонт поніс кербуду, довідку й заяву, той велів йому звернутись в житлову управу, звідтіля його послали у районну раду, там у справі Ферапонта відшукали ваду і сказали, що немов би є ще необхідність, щоб підтвердив здороввідділ його інвалідність. В здороввідділі звеліли принести аналіз, бо в історію хвороби дві помилки вкрались. Тож медогляд повторити знову необхідно і рентгеном просвітити, чи ті солі видно. Через тиждень Ферапонта наскрізь просвітило і оглянуло аж двічі видатне світило. Перший раз дало пораду грітись парафіном, другий раз веліло п'явку ставить під коліном. Ферапонт по кабінетах шкутильгав поволі, доки в нього у колінах розсмоктало солі. І тепер йому не треба справок та квитанцій. Як це добре, що багато є у нас інстанцій. Дякую за увагу. До зустрічі!